Доброго дня, діти! А яка зараз пора року? На деревах жовте листя і калина у намисті. Прохолодний вітер виє, відлітають птахи в вирій. Сонце світить нижче, холод вже ближче. В небесах прозора просень, яка пора року? Так, осінь. Осінь – це найчарівніша пора року. Вона приносить багато щедрих і корисних дарунків. Осінь – це грибна пора. А зараз я хочу вас запросити у подорож до лісу. Дітки, а що таке ліс? Ліс – це місце, де ростуть дерева, трави, кущі, гриби, живуть різні тварини, птахи та комахи. А зараз, діти, я вам пропоную закрити очі і послухати мелодію. Спробуйте угадати, що це звучить. Вірно, так звучить дощ. Діти, а що з'являється після дощу в лісі? Так, вірно, ростуть гриби. Грибочками дуже подобається тихий та теплий грибний дощик, після якого вони одразу підростають. Які ж бувають гриби? Чи всі вони однакові? Гриби бувають різними, великими та маленькими, тендітними і міцними, їстівними та отруйними. Діти, а які частини є у будь-якого гриба? Як тримається грибочок? Чому він не падає? Вірно, у гриба є ніжка, капелюшок та корінь, який має назву грибниця. З неї починає рости гриб і знаходиться в землі, тому в лісі ми її не бачимо. Світ грибів дуже різноманітний, відомо дуже багато видів грибів. Тож які гриби можна знайти в наших лісах? А ось які. Тож давайте розглянемо їстівні гриби. Це найголовніший гриб. Його називають боровик або білий гриб. Малята, погляньте, який він великий, яка в нього товста ніжка, а шапочка яка в боровика? Вірно, коричнева. А це маслюки, соснові дітки. Ростуть вони під соснами. Але чому ці гриби так назвали? То тому, що капелюшок у них блискучий і липкий, наче змащений олією. А це опеньки. Вони люблять рости на пеньках, рясно його обліпляють своїми тоненькими ніжками з капелюшком. А це гриби називаються лисички. А як ви гадаєте, чому їх так назвали? Так, вірно, своїм яскравим кольором вони нагадують лисяче хутро.
А зараз ми розглянемо отруйні, неїстівні гриби, які не можна брати до рук. Діти, а чому вони отруйні? Вірно, є в них отрута, яка може викликати отруєння. Збирати гриби потрібно тільки добре відомі вам. Найнебезпечніший гриб в лісах – бліда поганка. Подивіться на неї і гарненько запам'ятайте. А це мухомор, а якого кольору в нього капелюшок? Так, червоний у білу крапочку. Ніжка у мухомора яка? Вірно, тоненька. Не поспішайте топтати ногами та збивати цей гриб. Для людини він отруйний, а для лісових звірів згодиться. Збір грибів називається тихим полюванням. Ми в лісі не господарі, а гості. А якщо вже прийшли в гості, поважайте господарів лісу, рослини і тварини, і всіх мешканців лісу. Діти, як правильно вести себе в лісі? Так, вірно, не галасувати, не смітити, не топтати, не зривати гриби з грибницею. Багаті наші ліси і охоче діляться з нами своїм багатством. Ведіть себе в лісі скромно і ввічливо, і тоді обдарує він і вас, і для інших залишиться. А тепер, малята, я хочу дізнатися, чи уважно ви слухали мою розповідь. Дайте відповідь на запитання, які їстівні гриби ми сьогодні розглянули. Так, молодці. Це маслюки, білий гриб, опеньки та лисички. А які отруйні гриби ви запам'ятали? Вірно, бліда поганка, мухомор. Чому не можна в лісі знищувати отруйні гриби? Вірно, тому що цими грибами харчуються тварини і комахи. Молодці, малята! Сподіваюсь, ви багато дізналися на цьому занятті, а я прощаюсь з вами до побачення.